Де найвигідніше купувати рибацькі снасті з Японії напряму? Відповідь: на ZenMarket. Друзі, минулого разу замовляв Certate п'ять тисяч D L T, виграв аук- аукціон. Цього разу замовив мегабасовські воблери, також замовив балісонги діпсові, замовив кренки і замовив е, триста метрів е, супер топового шнура, найкращого, що тільки може бути, це Sunline Parajigger U L T X вісім. Друзі, дуже рекомендую, напряму все чітко замовляв. Другий раз замовляю, друзі, замовив зараз на сто п'ятдесят доларів, щоб не було розтаможки. Якби я це купив у нас в Україні, мені б це вийшло б десь одинадцять тисяч гривень. На ZenMarket, якщо ви вмієте користуватися цим сервісом, просто треба почитати, що до чого, ви зрозумієте, що економія тотальна. Я зекономив десь біля ста доларів. Купив на сто п'ятдесят, а зекономив сто. Дякую, ZenMarket.